Вітаю вас, малята! Сьогодні ми зробимо осінню ранкову зарядку разом з Анютою. Спочатку ми покрокуємо на місці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці! Перша вправа. Вітерець гойдає гілки дерев. Ніжки на ширині плечей. Ручки піднімаємо вгору. Нахиляємо ручки в одну сторону, в іншу сторону. В одну сторону, в іншу сторону.
Вправу повторюємо чотири-п'ять разів.
Друга вправа називається «Листочки кружляють». Піднімаємо ручки перед собою та імітуємо ручками, ніби листочки кружляють в різні боки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправу повторюємо чотири-п'ять разів. Третя вправа. Знайди грибочок. Ніжки разом, нахиляємо тулуб донизу та шукаємо грибочок. Раз. І вирівнялись. Ще раз нахиляємо, шукаємо грибочок. І вирівнялись. Вправу повторюємо чотири-п'ять разів. Наступна вправа. До нас біжить їжачок. Біжимо на місці. Раз, два, три, чотири. Зупинилися. Ще раз. Біжимо на місці. Раз, два, три, чотири. Вправу повторили чотири-п'ять разів. Наступна вправа. Пострибаємо, як зайченята. Раз, два. Зупинилися. Три, чотири. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Вправу повторили чотири-п'ять разів. Молодці. А тепер робимо вправи на відновлення дихання. Підняли ручки догори, вдих, опустили видих. Вдих, опустили видих. Наша ранкова гімнастика завершена. Тож виконуйте вправи та будьте здорові. До нових зустрічей!